Фіналістка проєкту «Холостяк дванадцять» Олександра Мудра вирішила більше не приховувати роман з чоловіком з Америки, який старший за неї на п'ятнадцять років. Це перші стосунки дівчини після романтичного реаліті. Бізнесмен познайомився з харків'янкою ще до війни та допоміг їй виїхати з України на початку вторгнення. Мудра поділилася подробицями своєї лавсторі в інтерв'ю з Анною Олицькою. Підприємець деякий час жив у Києві та створював ай ті-компанію. Перше побачення пари, заплановане на двадцять четверте лютого, так і не відбулося. Але кохані зустрілися трохи пізніше, на кордоні зі Словаччиною. Я так хвилювалася, планувала прийти у сукні з укладеним волоссям, а в результаті я як якийсь замучений їжачок, який просто втомився. І я його бачу, у мене якийсь страх, і я пам'ятаю, що в машині ми їхали мовчки, я взагалі не говорила, у мене був ступор. Згадала першу зустріч із бойфрендом Мудра. На запитання ведучої, що відчуває дівчина до свого нового хлопця, вона відповіла невпевнено. За її словами, бізнесмен закоханий у неї більше, ніж Саша у нього. Причина цього – фіналісті «Холостяка» хочеться особистого простору і свободи, але американець потребує постійної уваги. Працює він лише два місяці на рік. Увесь інший час у нього абсолютно вільний, і цей момент – одна з причин того, чому у нас не складається. Для мене дуже важливий особистий простір. У моєму житті є як стосунки, так і дружба. Для мене важливо піти зустрітися з моїми дівчатами, наголосила українка. Вона додала, що її партнер допомагає Україні з першого дня війни, тому навіть отримав заборону на в'їзд до Росії на десять років. До цього чоловік ніколи не відвідував країну-агресорку. Мудра також розповіла, що потайки від обранця декілька разів спілкувалася з Алексом Топольським, який не вірить у серйозність цього роману. В інтерв'ю Олицькій Олександра розповіла, що після того, як закінчився проєкт, Алекс став писати усім учасницям. Мудрій Топольський написав за день до початку повномасштабної війни та постшоу. За день до постшоу він каже: «Слухай, може підемо кави вип'ємо?» І для мене це було дивно. Я відразу подумала, що нас будуть знімати приховані камери. З розряду він мене відшив. Я йому написала: так, можливо, напевно, зізналася Саша. двадцять четвертого лютого Топольський знову написав дівчині та запропонував поїхати з ним до Кишинева. Їй не сподобалося, як чоловік її запросив. Алекс написав мені, коли почалася війна, що він їде до Кишинева і, якщо хочеш, приїжджай. Якщо чоловік запрошує кудись, то він за мною присилає машину, квиток, зазначила вона. Виїхати з України тоді дівчині допоміг американець, з яким вона познайомилася через соцмережі.
Вже перебуваючи у С Ш А, Мудра ще декілька разів спілкувалася з Топольським, коли поряд не було бойфренда. В одній з розмов холостяк заявив дівчині, що вона не буде щасливою з американцем і скоро з ним розстанеться. Ми посиділи, поговорили, він розповів про своє життя, я про своє, сказала, що у мене є хлопець. А він відразу сказав, я йому даю два місяці, ти не будеш з ним щаслива. А з ким я буду щаслива? З тобою? Ну ось прилітай на Балі і дізнаєшся, говорив їй Алекс. Тож чи збудеться прогноз Топольського, дізнаємося вже за кілька місяців. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте україномовний YouTube.